Ось такі воронки на колишніх позиціях ЗСУ залишили снаряди від мінометів 122-го калібру. Таких тут сьогодні впало понад 6 десятків.
Уламки, 122 калібр. Якщо така штука прилітає, ну, скажімо, руку відриває моментально. Там, тобто, ну, бачите, дуже гострі.
Уламками вибило скло автівки. Стріляти російські найманці почали близько 7-ї ранку. Били близько 2 годин.
Прийшлось поповзати, прийшлось побігати, тому що жорсткий був такий обстріл. Скажімо так, давненько такого не було. Спочатку був квадрокоптер десь в районі 7 години ранку. От, і буквально там кілька хвилин і почалося.
Ну, якось не дуже влучно, не по позиціях били. Це цивільна ферма. Тут ну, колись позиції були, ми бачимо там старі якісь укриття, але от сьогодні прилетіло сюди.
За кілька метрів від зони обстрілу ферма. Працівників сьогодні відпустили додому, розповідає місцевий Юрій.
Сейчас по домам распустили. Так, 3 полчаса по домам пошли. Ну, сегодня посевная должна была быть.
Також о 9 ранку сьогодні окупанти обстріляли селище Нью-Йорк. Міни скидали з безпілотника. Снаряди розбили автівки місцевих жителів.
Наслідки скидування лише однієї з декількох мін 82-го калібру, які сьогодні прилетіли в це місце. Це особистий транспорт громадян.
Загиблих та травмованих серед місцевих жителів немає. Анастасія Славкова, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному.